У Толіка з Вітєю дуже схожа манера фехтування. Боже, ні, добре, що я з вами сьогодні не б'юся.
Та
Я передумала з вами битися.
Бей. Ой. Ти в порядку?
А що йому станеться?
Я просто по шиї вдарив.
Нічого страшного.
Конечно, мені зачепили на Вінниці шию.
Мене ти по шиї бив, все нормально. Працює.
Настя, з тобою у нас була пристрасть.
Тобто мене по шиї від пристрасті можна бити, да, і навіть не е, ізвінятися.
У нас мужики не зрозуміють.
Працюй давай! Стабі.